Так, все, мені набридло шукати. Я не можу знайти ноутбук з потужним процесором, хорошою відеокартою, дисплеєм, класною клавіатурою, щоб акумулятор тримав. Ну, а ще я хочу грати без паліва в ігри десь в кав'ярні чи на роботі, щоб ніхто не зрозумів, що я граю. Ну, щоб без паліва. Ну, що багато і цих ігрових ноутбуків своїм дизайном палять всю контору. Ех, такого ноутбука, напевне, не існує. Ще й за нормальною ціною. Пс. Чуєш? У мене є те, що для тебе потрібно. Тільки не кричи, а то все розберуть, не встигнеш собі взяти. Ти щось чув про Lenovo ideapad Gaming 3 з Ryzen 5 на 6 ядер 12 потоків, RTX 3050 Ti, ще й з IPS Full HD дисплеєм на 120 Гц. І це все за 38 850 гривень. На момент зйомки відео 12 грудня 2022 року. Ух, ні, не чув. Але звучить дуже цікаво. Розкажеш про нього? Добре, добре, розповім. Тільки пообіцяй, що підпишешся на канал, поставиш лайк та поділишся цим відео в соцмережах. І глядач теж, а то нічого більше не буду розповідати. Звісно, звісно, я лайк вже поставив і підписався. А ти? Ну все, годі балачок, заварюй чайок, сідай щось похрумати та приємного тобі перегляду. І тобі також. Вітаю, друзі! З вами Богдан, ви на каналі citytel. Та, як ви вже здогадались, сьогодні мова піде про Lenovo ideapad Gaming 3. Приємного перегляду!
Close your eyes.
Стриманий дизайн, який не заявляє направо-наліво, що власник геймер. Ніяких кольорових вставок та RGB підсвіток. Міцні шарніри, якісний пластик та збірка без люфтів. Лиш трішки прогинається клавіатура по центру, якщо на неї натиснути. Але це болячка більшості Windows ноутбуків з пластиковим корпусом, хоча пластик тут дійсно якісний. Ну і раджу носити з собою мікрофібру, якщо вас дратують залишки відбитків пальців на корпусі, тому що цей корпус любить їх колекціонувати. Що стосовно портів, зліва USB-C 3.2, HDMI 2.0, Ethernet RJ45 та вхід для зарядки. З правого боку два USB 3.2 та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм.
Картрідера, на жаль, немає. Доволі непоганий Full HD IPS дисплей з частотою оновлення 120 Гц. Грати та споживати контент – одне задоволення. Дуже зручна клавіатура з дворівневою підсвіткою білого кольору. Маємо цифровий блок та стрілки нормального розміру. Дякую, Lenovo. Звук просто нормальний, як на середньостатистичному Windows ноутбуці. Але за цю вартість якість дуже хороша. Lenovo ideapad Gaming 3 обладнаний процесором Ryzen 5 5600H. 6 ядер, 12 потоків, відеокарта RTX 3050 Ti на 4 ГБ, яка дуже добре проявляє себе навіть у складних іграх. Оперативна пам'ять DDR4 об'ємом 8 ГБ, яку, звісно, можна розширити. Швидкий M2 SSD на 256 ГБ. Для початку буде достатньо, але з часом я б розраховував на те, щоб додати пам'ять, в залежності від вашого використання, тому що більшості і цього буде достатньо. Хороша система охолодження, не занадто шумна, ноутбук не перегрівається та працює на адекватних температурах. Є три режими охолодження: тихий, який не буде розганяти дарма повітря, збалансований та продуктивний для серйозних задач. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows, що є характерною рисою для ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще з коробки, в першу чергу ви економите свій час та нерви, забезпечуєте більшу безпеку вашим персональним даним та отримуєте стабільну роботу на повній потужності. Lenovo ideapad Gaming 3 – чудове рішення для тих, у кого обмежений бюджет.
Ноутбук відробляє свою кожну копієчку та його можна модернізувати. Не кричіть на всю про те, що він ігровий. Потужний процесор впорається з важкими задачами, а сучасна графіка дозволить пограти в серйозні проєкти. Дякую за перегляд. Кому сподобався цей ноутбук та відео, поширюйте його в соцмережах, ставте вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. А щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. Всім мирного неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні, слава нації та Російській Федерації!